Не працював. Ну,
Я не знаю,
значить, в чому проблема? Я розказую. Зараз їде транспорт звідти. Ви бачите? Зараз що машина, а тут автомобіль від ряд. Які ви поставили знак, які зарані звужують правий ряд, ось йде справа, ось не перестраюється.
Я бачу, знаки є.
Які знаки ви поставили для того, щоб звузити даний? Ось йде на обгон, гляньте, ось він йде. А ось йому в лоб іде автобус. Тепер висвітліть, що ви зробили для того, щоб убезпечити?
Ну, ставили знаки, що
Так. Це нічого не означає. Там повинен бути знак посередині, який означає тільки об'їзд правою. Кого? Якого? Даного знака, якого ви маєте поставити. Хочете, я вам намалюю, я намалюю на листочку, як воно має бути.
Як до вас звертатися? Як? Ні, по батькові. Віктор Миколаївич, є ваші знаки? Бачите, по ордеру ви повинні були ще з ордеру поставити, що звуження до пішохідного дорожньої роботи. Так як автомобіль він їде, правильно кажу, вони обганяють, вони не бачать, що тут робиться.
Це проблема.
Якщо, не дай Бог, станеться така подія, то тут вона не трапить.
Ми зараз на прикладі просто покажемо. Ось йде на обгоні, бачите, ось йде. Ось зараз виїжджає в лоб автомобіль. Дивіться, скільки зараз ситуація. Він зараз вимушений різко рухається вправо для того, щоб убезпечити себе. І якщо так станеться, а ви відповідальний на цьому участку, то ви сядете в тюрму.
У вас є якісь знаки? Давайте знаки. Тому що всі...
Фу-фу-фу, не дай Бог, не дай Бог.
Давайте знаки, будемо ставити.
Якщо ви не зрозуміли, що ми серйозно до цього відносимося, то це просто не, це не до вас претензії.
Це правильно.
Ну, конкретно зараз да. Но це до працівників ДАІ, які вже очередний раз роблять круглий стол по цьому питанню.
Ну, який круглий стол? Я щось не можу поняти.
Ну, це вас не стосується, це працівники ДАІ повинні говорити.
Ну, значить, ребята, дивіться, щоб ви розуміли, що до чого у нас все, цю смужечку нам зробити для комфорту заїзду, розумієте?
Да. Та це ви молодці, що ви робите.
Давайте так, не будемо говорити.
Ну, питання в іншому.
Ви краще беріть знаки, бо тому що, щоб не було, зараз, не дай Бог,
Бо по техніці безпеки ви не виконуєте.
Юра, шеврон сюди!
надзвичайна ситуація.
І конуса!
І з тої сторони стоять знаки. За яку дистанцію має стояти знаки до дорожньої роботи?
Шеврон і конуса!
За метрів 100, 150, а стоять за 45-50.
Ладно, давайте зараз розберемося, не будемо.
Притом по правій крайній стороні.
А вони так і повинні ставитись по обочині.
Яка дистанція повинна бути? Від місця...
Від першого до другого 100, далі 40.
Там нема 100. Ви відміряли 100? Я на око там бачу, що нема.
Ну, шагами відміряли.
Ми проїжджали. Ми засняли все, ми проїжджали. Ви нас бачили, що ми знімали.
Дають там конуса чи не дають?
Да.
І ще одне питання. Я не знаю, в принципі, чи... От, бо вже стаття появилася, я не пам'ятаю на якій, на сайті. Ми також хотіли почитати. Чи маєте право вкладати в таку температуру дорогу? Ну, це таке питання.
Да, якщо покриття сухе, не вологе, якщо немає зверху опадів,
Я не розуміюсь на цьому, але запитую.
Я вам скажу, що технологія в даному випадку, це що укладці, вона дозволяє укладувати при такій температурі.
Ви дозволяю, так? Да? Ну,
Тому що вже були наведені.
це питання спеціалістів, я до них не маю.
температура йде на спад, і тому ми
Мене цікавить конкретно дорожні знаки і питання ДАІ. Мене цікавить.
робимо для комфорту, щоб закінчувати.
Так, ще таке питання. У вас схема була вам розроблена, правильно? Не раз на цьому наголошено на цій схемі, правильно? Чого ви всі знаки не виставляєте?
Ну, тому що по-бистрому раз два зробили.
Ну як це по-бистрому? Ви знаєте, що оце по-бистрому зараз напише на вас адміністративне правопорушення. А не дай Бог, правильно?
Да, ситуація тут, не дай Бог, вообще все. Ви ж відповідальні. Якщо ви справді старші на цьому участку роботи, то це реально ваше.
Бачите? І
Вам треба, щоб були неприємності, сім'я ваша була.
цей ордер, тут я пам'ятаю, що була на круглий стіл, і всі зібралися, розробили для вас єдину схему, які повинні знаки. Тут що вони у вас є, правильно? Вони у вас є ці знаки. Чи у вас їх немає? То чому їх не є?
Давайте почекаємо, щоб їх встановили, тоді ми роз'їдемося.
Що мене
Я тут теж уйду, мені не цікаво більше.
Асфальт стигне, то мені немає часу брати телефон. Я виставив попередження.
Давайте.
Плюс два регулювання.
Давайте ставте знак.
Зараз просто знімають машину.
Зараз прийдуть представники, які відповідають за даний участок.
Ну, такі.